Хочу звернути вашу увагу на брус, з якого буде виконуватися будівництво наших будинків сегментних, круглих. Ось тут ми бачимо найбільший брус, це 200 на 240 мм. Він клеєний, складається з 8 отаких дошок. Його переваги в тому, що тут немає жодних сучків, в ньому не буде зовнішніх і внутрішніх тріщин, таких, як ми бачили на будинках, що в цеху з натурального бруса. Як ми бачимо, ось такі пази, вони досить щільні. Ось ці пази можна при бажанні замовника також проклеїти, крім герметика, який буде зовні і зсередини. Тобто будинок буде герметичний, і за рахунок того, що дерев'яний брус, стіни будуть мати можливість, образно кажучи, дихати. Ось тут ми бачимо зразок бруса 170 на 180. Він буде трошки тонший. Це більш економніший варіант. Теплоізоляційні властивості трішечки будуть меншими, але все залежить від того, яке призначення, цільове призначення будинку і чи буде проживати там людина цілий рік. Цей брус клеїться з 4 дошок, він теж клеєний. І ще одна перевага бруса клеєного в тому, що він має кращу звукоізоляцію, аніж натуральний брус. За рахунок того, що звук зазвичай передається по щільних річних кільцях. Як ми знаємо, що є річні кільця щільні і, ну, скажімо так, м'які, нещільні. Отак от звук передається по щільних. Як ми бачимо, вони тут перерізані, перебиті, вони не співпадають одне з іншим. І за рахунок цього звук гаситься, покращена звукоізоляція. Ось це брус для перегородок, для внутрішніх, товщиною 100 мм. Можна виконувати перегородки, можна навіть будинок з такого бруса зробити. Але це вже для тимчасового перебування в більш-менш теплу пору року. От кому що подобається, як то кажуть. Ось брус 120 мм.
120 це власного виробництва з натуральної деревини, повністю масив. А клеєний брус буде 130 мм, трішки більший. Ну от, варіанти будівництва будинків 130, 170, 200. Це будинки для постійного проживання можна використовувати. Будинок з бруса 120, ну, це для тимчасового проживання. З таких блоків, які називаються незйомна опалубка, будемо виконувати стрічковий фундамент для наших будинків. Ширина цих блоків 190 мм і довжина 500. 190 на 500 такі блоки. В ці отвори буде заливатися бетон, ставитися арматура або металева, або пластикова, вже по бажанню замовника. І ось тут у нас є ще блок шириною 290 мм. От. Тобто залежить від навантаження, залежить від ґрунтів і від проекту. Все залежно від проекту, по розрахунку будемо бачити, який фундамент робити, відповідно, яку незйомну опалубку використовувати. От, так що інформація по фундаменту.